Добрий день, шановні глядачі. Я вас вітаю на каналі Барлог Барахольника. І в нас, мабуть, найбільший огляд за весь час існування каналу. Отже, що вдалося здобути на минулому тижні? Будемо коротко, бо дуже багато артефактів, щоб усе устигнути. І так, почнемо. Фотозбільшувач. Крокус. Це хто не жив в Радянському Союзі, той, мабуть, не зрозуміє. Це грааль. Магічний священний грааль серед фотозбільшувачів. Тут просто усе, як бачите, не знаю, видно вам, усе тут крутиться, усе рухається, усе тут достається, там навіть фотоплівка є. Є також інструкція. Так, отакий от. До нього, а може не до нього, ще он лінза є. Взагалі по темі фото дуже багато артефактів. Тут і фотоспалахи, і бумага, і якісь запчастини. От такі футляри заради ременців. Взяв ременці. Складно буває підібрати на вже фотоапарат, який є в наявності. Якісь ліхтарики. Коробочка з-під фотоапарату Київ 19 самого немає. Якісь фотоподовжувачі, якісь фільтри, експонометри. Такі взагалі в повному складі. Різак. Фоторізак. Хто користувався, тут фігурна, а тут звичайна обрізка пряма. Фотоліхтарик. Старовинний, старовинний. Навіть я таким не користувався, я теж був фотозахоплювач. Бачите, як повертається. Усе тут є. Це не об'єктиви, це футляри з подовжувачами.
Досить велика така фототема в цьому огляді. Так. Оце розмагнічувач магнітних головок та механічних часів. Зараз я його покажу, він отак виглядає. Така річ. Так, ось ще там фотоекспонометр у футлярі. Не відкрив його. І така, пам'ятаєте, стерео рамочка, дивіться, тут уставлялись такі. Чи це, мабуть, не те трохи. Це, мабуть, плівку продивлятись. Ну, зараз я не готовий сказати. Я спочатку подумав, що це цей стереоскоп. Ну, щось я не бачу куди. Ага, воно тут розбирається, мені не дуже зручно однією рукою це робити. Ага, щось отут, мабуть, вставляється, як воно виймається. Ладно, отака от річ. Так, ялинка невеличка з двома гірляндами. Хотів принести подовжувач, але він виявився зараз зайнятий і дуже потрібний. Не зможу вмикнути, показати. Так, отака радянська гірлянда. Ну, тут вона не ціла. Бачите, синя частина, ліхтарики закриті, а червона частина відкриті. Так, тут трошки дрібниць. Це запчастина з якогось комбайну. У мене їх багато, ви бачили, мабуть, на минулих оглядах. Тут ключик. Оце у нас ще фото. Це продивлятися плівку сюди закладається. І отак от можна пересувати і переглядати плівочку. Раніше було. Так, годинники. Отакий ось маяк. Непрацюючий. Дістався мені. Отут велика колекція. Тут Секундомір не працюючий, така молнія не працююча. Тут щось російське. І трошки пішло якийсь Adidas червоний. Це у нас Орієнт. Не маю змоги знати, оригінал чи ні. Ну і це у нас Восток такий. Теж. Що маємо, то маємо. Тут трохи браслетів вилазь. Така відзнака. Дніпро чемпіон. Так, такий мобільний телефон. Я його трошки так дістану. Ніхто Nokia N73, ніхто його не перевіряв, звісно. Дістався як є. Так. Праска така радянських часів. Так, барометр. Барометр хотів засікти, чи воно рухається, чи не рухається. Поки не можу нічого сказати. Так. Запасні лампочки до гірлянди радянських часів. Вони або на 2,5, або на 3,5 вольти, я не дивився. Такий вмикач у торшерах використовувався радянських. Ну, хто в темі, той знає, багато де. Он навіть у вентиляторі такий стоїть. Вентилятор, до речі, робочий. Я його перевіряв, пінгвін. Такий, пам'ятаєте, як у фільмі «Операція І», такий приємний звук. Так, отакі ще часи зі дівчиною. Дуже красиві. Теж не працюють. Так, що у нас далі є? Оце раритетна частина, вон, бачите, запасне, лінза запасна. От така ось для годинникарів або навіть для якихось радіомайстрів, які паяють плати. Тут навіть, о, дивіться, одна лампочка з однієї сторони, вона світлову пляму наводить в певний, ну, На певну ділянку. І ця теж на перехресті, вони так трошки на перехрест, і таких дві світових плями з'являються, коли ви вмикаєте на якийсь артефакт, наводите. Так, отака от річ. Далі пішли. Це у нас закльопочник. Отакий. На вигляд новий. Все є. Не перевіряв. Так, це тільки футляр. Від труби радянської. Турист, пам'ятається, наче вона називалась. На вигляд це з 20-кратної. Так, поїхали далі. Такий кухлик червоний і такий дуршлях емаліровані. Так, за ними тут сховалась така емалірована лійка. Цікаво. <laughs> Так. На задньому фоні кварцева лампа. Працююча, я її вмикав і дивився. Так, тут два у нас чисто футляри з-під якогось, це від якогось інструменту, там навіть ще свердла є, якісь біти. Вон ще щось. А, то змазка. Змащувач. І отакий от дипломат. Всередині гарному стані. Замки працюючі. Ось така річ. Так, оце у нас раритети. Отакий фонарь, наче з судна, з якогось корабля. Так, це у нас вибухозахищений фонарь. Я подивився. Тут побачите. Так, і це якийсь написано в оглядах армійський. Теж якийсь синій. Такі раритети у нас. Так, електробритви. Отака от. Це у нас Бердськ. Працююча, вмикав. Цю Харків не вмикав, не було часу. І оцю не вмикав. Навіть не подивився, що це у нас за бритва. Так, йдемо далі. От такі цікаві трансформатори. Отакий на 12 вольт. Польський.
Отут виробник важкий. Мабуть, там обмотка добряча. Так, і отакий. Це у нас трансформатор вихідний, рядкова розвертка. З телевізора. Ще у нас з телевізора отакий от помножувач напруги. Я не знаю, взяв його, бо не в темі, може він щось коштувати. Є там якісь дорогоцінні метали чи нема. Так, ще такий набір деталей. Схожий, ну не знаю, тут трансформатор чи то реле. Діод бачу, конденсатори. Що воно таке, хто знає. Може, хто знає, то скажіть. Так, трохи шнурів. Ну, тут нічого такого. Але для мене є особисто цінні. Це отакі от від магнітофона. Десь вони тут сховались. От вони. Це, бо магнітофони трапляються. Тут їх два. Трошки товщі і трошки тонші. От він. Отака річ. Так, оце у нас для заварення чаю. Так, нажимається, бачите, і зсувається. Так, що я вам ще не показав? Ага, тут такий замочок у нас попався. Невеличкий, працює. Трошки треба зусилля, щоб його закрити, але невеликі, це не критично. Так, отака засув такий на двері чи на вікно, на щось таке. Так, тут я вам усе. Тут я вам усе. Ну, тут трошки ключ від дрелі, два ще свердла. То таке. Це теж шнур. Ну і на завершення огляду покажу ще отакий раритетний. Це у нас дембельський альбом. На ньому трошки увагу. Бориспіль 73-75. А, яка цікава річ. Трошки якесь фото було. Воно загубилось, але всі інші фото є. Це трошки раніше, ніж я служив. Отакі. Мабуть, авіація.
Авіація. От такі от. Бачите, краєвиди там. Ну, дуже цікава річ. От, я не буду увесь гортати. Трохи вам ще, може, покажу. О, тут ще грамота, я її не бачив. Тут ще розписи з Дніпра, мабуть. А, тут частина грамоти. А це у нас що? Перевальськ. Ну, тут щось складний якийсь альбом. Так, зразу не збагну. Може, там була учебка. Це, мабуть, чи приказ. Чи що це таке? Ладно. Я свій не робив, бо вважав це, хоч я в частині, де проходив військову службу, був фотокореспондентом. Тобі ж я міг вести альбом такий, як захочу. Краще, ніж усіх. Ну, це трошки лірики, відступ такий був. А на цьому, я вважаю, ми закінчуємо. І так, огляд був найдовший. Дуже багато різних цікавих речей в цей раз. Ну, знайшлося за цей тиждень, що минув. На цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Вам не важко, а мені буде приємно. На цьому буду з вами прощатися. Гарних вам ночей і днів. Побільше світла. Ну, щоб це все закінчилось, мирного неба над головою. Всім пока. До нових зустрічей.